Друзі, я вас вітаю на каналі Світ моїх захоплень. Відео із лісу, осінь, тепло, пасмурна погода. Дома немає світла, що його сидіти дома, коли кличе ліс. І перший гриб, котрий я вам пропоную, котрий зустрівся сьогодні мені на шляху, це польський грибок. У цьому лісі гриби невеликі за розміром польські, залежить від харчування, від тих поживних речовин, котрі дає підстіл. Польський гриб має незаглиблену кореневу систему, навіть іноді польські гриби зростають отак на шишці. Спора тут добре себе приживається, почуває добре і получає харчі від шишки і таким чином розвивається, а ми їх знаходимо. Я їх поважаю як маринувати, так і смажити. І отут я брала шишку тільки що. І мені здається, бачите, тут кочки, мені здається, тут щось тут є. Не знаю, це съісний гриб, чи це якась поганочка, але, а, бачите, бачите, який він гарнесенький, молоденький. Пару днів дощів не було, а якби йшли дощі, була дощова погода, то я думаю, що гриби були б і крупніші, і їх було б набагато більше. І це молодесенький польський гриб. Шляпки. Мені їх так подобається кольор їхніх шляпок. Щось неймовірне. Шоколад, але такий, знаєте, оксамитовий. Ну і, звичайно, люблю побродити по осінньому лісу. Подорожую далі. Знаєте, я іноді для своїх орхідей на таких соснах беру кору. Але сосна потрібно, щоб була нежива, спилене дерево. Іздалі бачу ціль. Дуже сподіваюся, що це польський. Не хочеться мені маслят брати. Ці покладу в відерце. О, да, то це є польські. Два польських грибочка. Трішки вони забільші. Бачите, зовсім поверхнева у них коренева. Гриби завжди я викручую. Якщо маю ніж з собою, то це не для того, щоб зрізати їх, а для того, щоб трошки підчистити і вже більш чисті класти у відерце.
А тут іще, бачите, який прикол. Відро поставила, сама не помітила. Погляньте, біля відра один, трошки подальше іще один. Присіла і з такого ракурсу передивлюсь іще. Знаєте, змінюється ракурс і ще попереду бачу. Кому цікаво, так, знаєте, отам стовбур сосни, а то трошки ближче. Отако. Навіть сама на сто відсотків не впевнена. Щас, підожди, отако будуть розширювати і подивлюся, подивлюся, збільшу. Ну, здається, що так. Оте, оце де, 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 де мій палець тут? Складно. Ну, ладно, забираю ці грибочки і підемо розглядати. Як порядно сьогодні вдягла перчатки. Але скажу, що збирати, собирати гриби, збирати в перчатках, то, звісно, естетично, руки чисті, але це дуже незручно. В тому плані, що камеру вімкнула, вимкнула, в перчатках це робити незручно. Тому, ну що, манікюр можна, можливо і жалко, але, але гриби то цікавіше. Ну і попереду йдемо, зараз подивимось. Та-та, то гриб. Я вже точно бачу, що це гриб. Ось він, бачите, який приховався. Такий хамелеончик. Ви погляньте, кольор із стовбура сосни, лушпиння кори і кольор шляпки гриба співпадають. Він маскирується. Ну, там мене ще попереду чоловік кличе. До лісу ходити боюся сама. Якщо треба ще в глибину заходити, чогось якісь непонятні возрастні страхи починаються. Ага, бачу, такий гарненький, гарненький, гарненький. Такий побільше. Погляньте, погляньте, який він. О. Я завжди вважала, що польські гриби – це різновид білих грибів. Але там дехто мене поправляє, каже, що ніякі це не білі. Ну, хай, білі, не білі, під шляпкою синіють. Трошки поїжений, але дома я його підчистю. Ніжка тверда, туга, шляпка теж хороша, я його забираю.
Отут, я, бачите, попереду бачу зовсім маленький. Камера навіть не передає, що то гриб, ближче потрібно підійти. Отакі грибочки, це, а, він старий, бачите, старий який. А взагалі така шляпка невелика, гарненька. Фракція такого гриба, його розмір, мені подобається для використання, щоб маринувати. Але я повторю, що польські гриби маринувати я якось не практикую. І мені здається, що він навіть не порчений, а просто його хтось наступив. В лісі, знаєте, як буває, як на стометровку, один поперед одним. А я пропоную у лісі просто гуляти, для того, щоб щось знайти, роздивитися і бути не з пустою корзиною, то просто потрібно йти дихати повітрям і гуляти. Ось дивіться, я тільки піднялась і бачу, боже, яка красота. Дивіться, ось один. Ви бачите, який він гарнесенький. О. О, ти дивіться, яка тут ніжка, як у білого. Ну чим це не білий гриб, скажіть, будь ласка. У бару, ну, срок созрівання. До речі, в цьому році так хочеться білих знайти, але я їх не бачу. Поруч іще один. Такий же самий красавець. І тут ніжка. Бачите, трошки заглиблена у ґрунт ніжка, більше поживних речовин. І зразу маємо на вид гриб. Товста туга ніжка і серйозна шляпка. У лісах для того, щоб не розповсюджувались пожари, пожежі, такі, бачите, орані полоски роблять. І я свою знахідку знайшла саме на цій ораній полосці. Такий грибочок. Відмінна риса польських грибів, коли під шляпкою так придавлюєш, синіє. Але це не подосиновик. Вони також мають такі властивості синіти на зрізі. Це польські.
Саме так виглядає розочарування. Була кочка така загорнута. І так мені сподівалося, що тут знаходиться білий, я її розгорнула. А це два мухомора. Буває таке.
Друзі, таку кількість грибів сьогодні я зібрала. Тут всі гриби польські. І скажу відверто, що на цьому приємна частина сьогоднішнього збору грибів завершується. А далі чистити, варити, готувати. Буду вдячна за лайфхаки по приготуванню грибів, а також за цікаві смачні рецепти. І нагадую, що ви були зі мною у лісі, а це канал «Світ моїх захоплень».
Сторожил ліса. Я з ним привіталась, а мені здається, йому років триста. Небо затягнуте, піде дощ, і то добре, значить, буде багато грибів.